Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
На роздоріжжі, побіч самодостатнього проспекту Свободи, розташована одна з найцікавіших архітектурних перлин старої княжої столиці. Її звели 1892 року за проектом Юліана Захаревича, еклектичний стиль якої поєднав у собі риси неоренесансу і класицизму. В композиції з банею скульптурний комплекс алегоричних символів – звитяги, поступу, слави і свободи. До перших совітів у цих стінах розміщувався Галицький ощадний банк Львова. На це вказують колишні залишки написів польською мовою над дверима до сьогоднішніх експозиційних залів. З лівого боку від входу богиня Фортуна, яка тримає ріг достатку, що за задумом автора Юліана Марковського мало б приносити добробут банкірам і їх клієнтам. З нею хлопчина з серпом. Він єдиний живий син міфічного бога Кроноса. Багата внутрішня оздоба інтер'єру виконана скульпторами з сірого гірського базальту, який наче підкреслює дух минулої епохи.
З 1952 року у цих залах розмістили музей етнографії та художнього промислу, створений шляхом об'єднання міського промислового і Львівського етнографічного музеїв. У цьому будинку, направду, здається, зупинився час. Але у нас є шанс його матеріалізувати. Ми тут для того, щоб побачити найдавнішу в Європі колекцію годинників, побачити і донести її до вас. Унікальні експонати, які зберігаються тут, передані з приватних і націоналізованих колись збірок, а також колекцій наукового товариства імені Тараса Шевченка. Одна з постійно діючих виставок складає на сьогодні експозиційний матеріал з 400 найрізноманітніших годинникових типів і систем. Серед загублених у часі перші сонячні хронометри. У зв'язку з їх виникненням 2,5 тисяч років тому почала розвиватися наука про час – гномоніка. Адже слово «гномон» – це вказівник пересування тіні сонця, за допомогою і напрямом якої починався і закінчувався часовий відлік. Найдавніші з тих рідкісних портативних раритетів відносяться до 1564 року. В основі окремих зразків майстри-годинникарі використовували слонову кість та кольорові метали. А самому власникові такого годинника треба було бути трішки романтиком і астрономом. Давня таблиця-інструкція з латинським текстом, виконана в Римі 1590 року, пояснює, як при допомозі власної тіні визначити ту чи іншу годину, аби, скажімо, не запізнитися на побачення. Починаючи з 17 століття, годинники вже начинені складними механізмами, а їхня зовнішня оболонка, урізноманітнюючись, перетворюється на кишенькові витвори мистецтва. Таким чином розвивалася сувенірна галузь, створюючи в свою чергу осередки рідкісних колекцій. Таке дороге задоволення могли собі дозволити хіба що гетьмани з полковниками, магнати чи дворянська знать, замовляючи їх у Англії, Франції, Швейцарії чи Польщі. Християнські релігійні діячі, як правило, віддавали перевагу хрестоподібним корпусам і могли їх носити на грудях. Правда, ті циферблати були прилаштовані тільки для однієї годинної стрілки. Окремі вимірювальні прилади на коштовному ланцюжку могли виконувати також функцію будильника. Деякі екземпляри виготовлялися з двійними циферблатами, і тепер у родинному колі вони унікальні серед собі подібних.
Так, французькі годинникові системи служили для подорожуючих на каретах, угорські призначалися першим автомобілістам. При такому розвитку в кінці минулого віку художньо оформлені годинники вже стають рідкістю. Одним з головних здобутків техніки XVII віку став винахід голландського фізика Христіана Гюгенса, конструкція якого базувалася на спостереженнях коливань маятника Галілео Галілея. І до сьогодні своїми монументальними, строгими формами заявляють про своє існування багатофункціональні підлогові дзигарі, виготовлені в Лондоні. На особливу увагу заслуговують неймовірної мистецької вартості порцелянові годинники у цокольному корпусі з амурними салоновими мотивами, виготовлені на королівських мануфактурах міста Мейсена на зламі 17-18 сторіч. Процес трудомісткої технології іншого тогочасного зразка підсилений ознаками королівської слави, символами війни та миру і гербом самого короля Августа Сильного, правителя Саксонії і Речі Посполитої. Поруч зовсім не схожого плану шедевр, але з тією ж імперською монограмою. Вінценосною печаттю означений консольний годинник, виконаний в техніці Андре Шарля Буля, придворного інженера Людовика XIV. Складна пластика барокко і рококо оздоблена відшліфованим черепашим панцирем. А сонцесяйний лик відомого французького короля Сонце ще неодноразово зустрічатиметься на годинниках його пишної епохи. Увінчує композицію одна з найголовніших богинь Афіна Паллада, покровителька наук, мирної праці і переможної війни. А ось сюжет великосвітського полювання, де в смертельному герці з людиною щепилися приречені тварини. Над ними юнак з соколом-мисливцем у руці, наче посередником між життям і небуттям. Фігура грізного і невблаганного античного Кроноса на початковому етапі була зображена, очевидно, з косою. Згідно міфології, найстаріший з титанів поглинав своїх дітей.
Дещо прозаїчніші показники часу виконані у вигляді шафок, без претензій на оригінальність, з прагненням до простих канонічних форм. І своєю історією сягають 19 століття. Та для задоволення власних амбіцій на циферблаті вказувалася дата місячного календаря, у якому є 29,5 діб. Є серед них і виробники з Галичини, а саме львівський маестро Каменський, Добростанський з містечка Підгірців і Яворський з Тернополя. На кінець 18-го і перші 15 років 19 століття у мистецтві домінував стиль ампір, назва якого походить від слова «імперія» і присвячений завоюванням французького імператора Бонапарта І. В цю епоху проявлялося прагнення виразної простоти речей, насичених все тією ж одвічною античною тематикою. Тоді ж модними стають сценки з життя захоплених, але так і не підкорених бедуїнів Єгипту. До тієї епохи належать також комінкові годинники, які виникли в період Великої Французької революції та правління того ж Наполеона Бонапарта. Матеріал, форма і оздоба яких вплинули на всі види прикладного мистецтва. До таких відноситься багатофігурний годинниковий гарнітур типу де Шеміне, скульптура Жана Батіста Карпо, де чергуються символи миру і боротьби за батьківщину. Повоєнний період ознаменовано стилем бюргерів, які почувалися безпечно після виснажливих наполеонівських походів, підкреслюючи у всьому інтимний супокій і умиротворення. Тоді ж у Німеччині та Австрії набуває поширення стильовий напрям Бідермаєр, наче доповнюючи речовий світ легким присмаком сентиментальності. А від аристократичного ампіру тут успадковано лише основні принципи побудови, що надає їм лаконічної елегантності. У першій половині 19 століття у Відні набувають популярності годинники картини в рамі. Пошук нових оригінальних рішень у годинникарстві подано у вигляді живописного полотна, як правило, з атракційними елементами, коли довкола годинникової вежі вписано узагальнений сільський краєвид або просторову діараму міста.
Так, на механічній картині невідомого львівського майстра середини 19 століття зображено вхід до парку, оздобою якого були знамениті стави Пелчинського. Характерною, об'єднуючою особливістю побаченого є те, що подібні речі складали майстри різних професій – годинникарі і меблярі, скульптори з архітекторами, гравірувальники та ювеліри. І за кожною деталлю стоять славні і трагічні сторінки нашої історії, над якими, здається, зовсім невблаганний час.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.